Я хочу, я хочу зробити не політичну заяву, спокійну заяву. Я відчуваю, що зараз мені не дадуть її закінчити до кінця, бо в мене тут була можливість хоч на два листочка написати. Я хоч, хочу почати тоді з самого головного, я хочу звернутися до Верховного Головнокомандувача е, з питанням про те, що. Е, я хотів би, щоб він мене почув і дослухався, що незважаючи на те, як коли закінчиться судове засідання, я хочу його попросити і це його в силах, і це в його силах знову відправити мене захищати Україну. Я готовий виконувати свої обов'язки в чині бригадного генерала, дзвоні бригадного генерала, однак на посаді рядового буду сумлінно все робити виконувати завдання підпорядкування керівника любого рангу, сержанта єфрейта, е, сержанта чи старшого солдата, я вмію це робити. Якщо я за цей період часу, поки буду воювати, незважаючи на стан свого здоров'я, зможу вбити хоч одного орка, а я зможу це зробити, повірте, в мене є такий досвід, то це буде корисніше, ніж генерала засадити в тюрму, тим більше такий, таким чином, як зараз це все відбувається. Я дуже прошу е, і буду намагатися, щоб до Верховного Головнокомандувача Моя, моє клопотання дійшло. Якщо він його задовольнить, йому буде вдячний весь український народ. Що стосується решти питань, я, по-перше, всім дякую за підтримку. Дякую за те, що знаходяться поруч мої рідні, близькі, друзі, дякую за пресі, за те, що доводите до українського народу, що зараз відбувається. Я хочу звернутися до всіх українців, починаючи від верховного головного командувача, закінчуючи останнім солдатом, який знаходиться в окопі, про те, щоб ми не забували, що ми воюємо зараз в цій кривавій війні не тільки за територіальну цілісність України, а й за ті цінності, які ми здобули за час незалежності, а саме демократію, свободу слова, чесні суди, чесну, чесну прокуратуру, чесний ДБР. Всі правові органи для того, щоб ми не перетворилися самі в той оркостан, де зараз людина ніщо, ціні життя людського ніщо. Це країна, яка змогла задавити свій народ, і, і зараз гоне толпи цих орків для того, щоб вбивати українців. Я хотів би, щоб щодо самої підозри зрозуміло, зрозуміло, що я вимушений добре. Слава Збройним силам України! Слава, слава, слава! Слава, слава Збройним силам України! Дякую! зараз, що Дякую! на Бога.